Так як я обожнюю осінь, я вирішила зробити собі брелочок. У мене в запасі завалялися ось такі підвіски в формі карт Таро. Ну і тут мені здалося, що це буде дуже крута ідея, буде такий осінньо-містичний брелочок. Тут я підбираю бусини, беру коричневі намистини, так як це буде символізувати осінь, нанизую ці всі намистинки, і ось так в мене виходить. Дивлюся, як воно буде виглядати, додала туди ще таких ось намистин у формі листочків, щоб це точно була вже осінь. Тепер пора робити другу частину нашого брелочка саме з підвісочкою. Тут я обираю, яку саме підвісочку я буду чіпляти на свій брелочок, і вже зупинилася ось на цьому. На сонці зупинилась. Так, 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 так. Тепер я це все комплектую, підбираю кілечка для свого брелочка, нанизую. І ось такий результат у мене вийшов. Вау, просто супер, супер, супер. Мені дуже подобається. Дуже містично, дуже по-осінньому. Мені прям вау, вау, вау. Не знаю, напишіть в коментарях, як вам.